Туреччина висловила підтримку встановленню всеосяжного припинення вогню. Про це після розмови із генсеком НАТО Марком Рютте заявив президент Ердоган. Тема перспектив завтрашніх мирних переговорів між Україною та Росією була ключовою під час їхньої зустрічі. На думку Ердогана, нині з'явилося вікно можливостей, яке не можна втрачати. Тож Анкара активізувала свої зусилля для завершення бойових дій. При цьому турецький очільник певен, що НАТО частиною цієї війни бути не повинно. В очікуванні переговорів у Стамбулі посли Євросоюзу узгодили новий пакет санкцій проти Росії. Обмеження можуть запровадити вже незабаром, якщо Москва саботуватиме перемир'я. Чи полетить до Стамбула на переговори російський диктатор Путін, досі під питанням, а от президент України вже збирається до Туреччини. Що відомо про переговори, які опинилися у центрі уваги світу, розповість кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
Повне припинення вогню та обмін всіх полонених. Піднімати ці питання президент України планує на зустрічі з Путіним. Вона може стати першою за шість років, три з яких триває російське вторгнення. Востаннє українські та російські лідери бачилися у рамках нормандського формату, та зустріч очікувань не виправдала. Чи виправдають їх переговори у Стамбулі? І чи взагалі з'явиться на них Путін, який цю зустріч ініціював? Питання лишаються відкритими.
Якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Наразі Москва так і не дала чіткої відповіді, чи прилетить до Стамбула очільник Кремля. Агентство Reuters пише, що відомо це може стати у четвер зранку. Поки ж серед членів делегації країни-агресорки називають очільника Ем Зе Ес Лаврова та помічника Путіна із зовнішньої політики Ушакова.
Там была очередная сходка украинских военачальников.
У Києві раніше наголошували, важливо, аби участь у переговорах брав саме Путін, адже рішення про зупинення війни може ухвалити лише він. Якщо до Стамбула таки вирушить російський очільник, змінити свій маршрут може і Дональд Трамп. Президент США саме перебуває з візитом у регіоні.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine, and very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
Я також невпинно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною. І що дуже важливо, переговори відбудуться в Туреччині пізніше цього тижня, ймовірно, в четвер, і вони можуть призвести до досить непоганих результатів.
But let me take this opportunity to thank
З американської сторони до Туреччини вирушають держсекретар Марко Рубіо і спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
So it's a little bit early to come.
Керівник Офісу президента України дякує Вашингтону і сподівається, що Сполучені Штати збережуть свою роль у процесі. Андрій Єрмак наголошує, відмова Путіна від прямого контакту буде сигналом усьому світу про неготовність Москви до серйозних переговорів.
У такому разі, наголошує президент України, партнери мають згадати про санкції.
Ось таке було припинення вогню з їх боку. Всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії.
Не вірять у те, що Путін з'явиться на переговорах і в Європейському Союзі.
Also work with countries that are within European Union. Right here, but <laughs> uh, but uh, if I <laughs> if I can share my um, but I think I think it's uh, it's uh,
Головна дипломатка Є С Кая Каллас припускає, кремлівський очільник може просто побоятися.
Я думаю, що це хороший крок, якщо вони сядуть за стіл.
it's a good move if they uh, sit down. I think uh, it uh, should be between then Zelensky and, and Putin, but uh, I don't think he dares.
Я думаю, що це має бути між Зеленським і Путіним, але я не думаю, що Путін наважиться.
Тим часом посли Євросоюзу таки узгодили новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Запровадити їх зможуть вже наступного тижня. Під обмеження потраплять майже дві сотні танкерів тіньового флоту Росії і три десятка компаній, причетних до обходу санкцій. Підготувала Європа і нові санкції проти Росії за порушення прав людини, гібридні втручання по всьому світу та поширення хімічної зброї. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один.
Святий Престол готовий надавати простір для зустрічі лідерів країн, що воюють. Про це заявив Папа Лев чотирнадцятий на зустрічі із представниками східних католицьких церков. Цю заяву вже трактували як пряму пропозицію посередництва у мирних переговорах. Під час цієї зустрічі відбулися кілька окремих аудієнцій, зокрема, перша після обрання зустріч Папи Лева із лідером українських греко-католиків Святославом Шевчуком та перша розмова з кардиналом Миколою Бучком. Зала у момент цих бесід ставала синьо-жовтою від українських прапорів. Українців вітали неймовірними оплесками.